Дніпропетровщина стала першим регіоном України, в якому розроблено молодіжну стратегію. Долучитися до обговорення проекту стратегії розвитку молодіжної політики у Дніпропетровській області на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі двадцять третій роки мали змогу усі бажаючі. Так, у Кривому Розі опрацювання проекту пройшло за участю представників студрад вишів міста.
У проєкті є декілька напрямків. Це і здоровий спосіб життя, і конкурентоспроможність наших студентів на ринку праці, і працевлаштування, і соціальні цінності, і цінності, сімейні цінності. В рамках розвитку молодіжної політики області при підтримці Дмитра Валерійовича Колеснікова реалізується дуже багато молодіжних проєктів. Ця стратегія зроблена таким чином, що якщо скомпонувати всі ці аспекти, то ми отримаємо гарний розвиток молоді у всіх моментах його життя, як духовно, як морально, так і фізично.
Проект стратегії передбачає розробку та реалізацію програм та проєктів у рамках шести пріоритетних напрямків молодіжної політики, серед яких підвищення конкурентноздатності молоді на ринку праці, розвиток інноваційної активності молодих людей, утвердження сімейних цінностей та здорового способу життя, соціальної та громадської активності молоді, патріотичного виховання, а також соціальну адаптацію молодих людей, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Главный аспект э, стратегии развития – это э, трудоустройство молодежи в городе. Естественно, мы будем э, участвовать в стратегии развития на протяжении всех этих лет, потому что это очень важный аспект идет для людей нашего возраста, которые уже заканчивают вуз и учатся еще в вузе. Это идет один из важнейших аспектов как бы для самореализации в жизни. Поэтому мы будем активно принимать участие в стратегии развития молодежи, политики в Днепропетровской области.
Основним результатом, було зазначено під час обговорення, є створення дійсно якісного та продуктивного плану розвитку молоді області. До уваги прийматимуть, запевнили ініціатори розробки стратегії розвитку, всі побажання та коментарі молоді. Результати роботи презентуватимуть на обласному молодіжному форумі, який відбудеться дванадцятого листопада. Очікується, що він збере рекордну для історії регіону кількість учасників – близько чотириста п'ятдесят. Шестеро з них представлятимуть наше місто. І вже доопрацьована стратегія буде подана на розгляд та затвердження губернатору області Дмитру Колеснікову.